<реш> а... дякую. Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука. Добрий вечір. А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. <реш> ви, ви Не <реш> <ще>? очікувано. <реш> я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент-Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від ЕПО. Це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? день, Дуже дякую, яка я щаслива. Ви то просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16, І це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Обмірити свою удачу. Я вас вітаю Ви виграли дякую, Apple Watch. Дякую. Oh, круто. Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті. Хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від маршал. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець, мені дійсно повезло. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально за. Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.